Професійний плиткоріз від компанії shijing, модель тридцять сім двадцять один. Це найкращий плиткоріз в лінійці shijing. Його переваги. Подивіться, будь ласка, є спеціальна ємність для змащування. Отут по трубочці йдуть мас-, мастило на ролик. І коли ви робите різ, у вас ролик постійно змащений і робить більш якісно зріз. Далі, ось ця лапка, подивіться, будь ласка, вона подвижна. Тобто ви можете робити момент злому як спочатку, е, плитки, не тільки отут, а й, наприклад, ось у цьому місці по центру доламати, або доламати взагалі край плитки. Це дуже важливо, коли у вас, наприклад, е, плита довга, і ви поламали його спочатку і в кінці до-, додали момент зусилля, і вона у вас вже нормально лопнула так, як потрібно бути. Далі. Тут дуже багато підшипничків. Кожен підшипничок можна відрегулювати його, е, е, ступінь затягу. Тобто воно у вас без люфтів, ні малейшого люфта тут немає, все м'ягкенько, чітко ходить. Я ж кажу, це найкращий з лінійки плиткорізів shijing. Тут у нас вмикається, подивіться, лазерна направляюча. Клац, зеленого кольору лазер. Е, далі, тут є направляючі, які дозволяють, е, його поставити і закріпити на столі більш надійно. Ролик використовується двадцять другий з підшипничком. Дуже якісно, класно все ріже. Ну, не знаю, на сьогодні оця моделька, дивіться, я її вам рекомендую. Це дуже якісний, класний плиткорізик. Його довжина вісімсот міліметрів. Е, ціна, е, буде в описі. Кому цікаво, звертайтесь. Дякую за увагу.